Всім привіт, друзі! Сьогодні відео дуже актуальна тема – це сонячні панелі і блоки для зарядки ваших гаджетів. Всі знаєте ситуацію в Україні, от і мені довелось придбати дану установку. Вона складається з сонячної батареї, блока, два провода і дві лампочки, плюс інструкція. Дана установка називається Sanlarix Solar Power Station Mini. Так, розберемо, що тут є. Перше, це у нас дисплей невеличкий, який показує у нас індикатор заряду, вольтаж, напругу, навантаження, заряд-розряд і рівень зарядки акумулятора. Потім у нас є дванадцятивольтова, як в автомобілі, зарядка від прикурювача. Так, два ю ес бі. І тут ще два ю ес бі, п'ять вольт, два і один ампера. Тут, я так розумію, по одному амперу. Кнопка вімкнення-вимкнення. Потім підключення сонячної панелі, роз'єм. З тильної сторони нічого немає. І з правої сторони у нас роз'єми для підключення проводів від лампочок. От. От такі от сюди. І кнопки вімкнення-вимкнення. Тобто навіть коли вони під'єднані, можна кожну лампочку вмикати-вимикати окремо. Далі у нас отака от сонячна панель. І от такі от дві лампочки на сім ватт шістсот тридцять люмін. Світять доволі яскраво. І так, будемо тестувати і перевіряти дану панель. Зараз її зберемо.
І так, довжина кабелю до сонячної панелі п'ять метрів, довжина кабелю до однієї лампочки три і другої п'ять метрів. Проводів декому буде достатньо, декому буде мало. Так що оцінюйте, де ви можете це все поставити, розмістити. От, друзі, я тимчасово підключив, значить, вже йде заряд, бачите. Встановив я панель на вікно. Ось таким чином. На вулиці вже зима, йде сніг, сонця нема, прямих сонячних променів, але заряд йде на рівні тринадцяти вольт. Є така невеличка інструкція. Можете ставити на паузу і ознайомлюватися. І от правила користування. Те, що я бачу, от другий пункт: при використанні сонячного через вікно втрачається ефект заряду до дев'яноста відсотків. От, може, це і відбувається, в принципі. Ну, я думаю, мені буде достатньо. Ось такі у нас лампочки. Таке підключення. Ось, просто вставляється два контакти. І друга таким самим чином. Ось така індикація швидкої зарядки. Тут нічого немає. І так, вмикаємо прилад. От у нас загорілась червона лампочка. Потім ми можемо вмикати послідовно наші ліхтарики. Доволі яскраво вони світять. Ввечері покажу, як вони освітлюють кімнату. Даний блок мобільний, є ручка, можна переносити з кімнати в кімнату. Вага даного блоку близько чотирьох кілограмів, доволі важкий. Від сонячної панелі можна швидко від'єднуватись і переносити даний блок. На даний момент ось така індикація у нас. Вимикаємо. Перед цим у нас показувало вольтаж споживання, на даний момент показує вольтаж заряду. Далі буду використовувати на практиці дану установку. Ось таким чином, друзі, станція зарядилась, приніс її на кухню. Тут кинув попередній кабель через шкафчики, зверху, ось на люстру і отут вивів. Зараз вам покажу, наскільки вона освітлює кухню.
Ось так освітлює стаціонарне світло. І ось так освітлює додаткове живлення. Ось воно працює. Доволі таки непогано. Мені подобається. І так, друзі, як додаток до даного пристрою вимушений був придбати от такий от зарядний блок для прямого заряджання. Чому? Тому що е, перебої в електроенергії різні і в основному світло вмикають два чотири, чотири два. І в принципі з відсутністю сонця даний блок допомагає зарядити станцію. Чесно скажу, по таймінгам нічого не розраховував, тому що намагаємось тримати що даний блок, що павербанки, що телефони постійно зарядженими. І не було навіть часу протестувати його в заряді від нуля до повного заряду з даного блоку або від сонячної панелі і розповісти вам, за скільки це все відбувається. Так само розрядити даний блок від повного заряду, скільки даний блок може зарядити телефонів до повного розряду, скільки часу може світити лампочка, одна, дві, просто фізично це не виходить. Взагалі відгук зроблю такий. Перше, це те, що ця річ в будь-якому разі корисна. В першу чергу використовуємо як світильник. Тобто вимикають світло, підключаємо лампочки, і у нас кімната досить якісно освітлюється. Можна працювати. Заряджаємо телефони мало, тому що намагаємося встигати між перервами, у відключеннях заряджати це все. Мінус те, що, мені здається, вона не досить довго може тримати заряд. Друге, це те, що даний дисплей не досить функціональний. Так, він показує заряд, розряд, кількість вольтажа, але було б корисніше, якби при підключенні лампочок він показував час, який воно може пропрацювати від даного заряду. Також було б корисно, якби при підключенні до ю ес бі портів він показував свій об'єм, скільки виходить до розряду. А так, цифри збивають з пантелику. Максимальний заряд тут тринадцять одиниць, мінімальний розряд одинадцять.
Тобто, я так розумію, це різниця двадцять тисяч міліампер. Наскільки я розумію, тут влаштована батарея на двадцять тисяч міліампер. От виходить телефон з п'ятитисячною батареєю ми можемо заряджати чотири рази. І знайшовши в інтернеті вартість даної установки, можемо зрозуміти, що краще купити там чотири двадцятитисячних павербанка, чим купляти дану установку. Але до павербанків не йде сонячна панель, яка досить допомагає у повному блекауті. Даний блок куплений у зв'язку з тим, що грудень-січень місяці не сонячні, сонця не досить достатньо для заряду установки. От. Вигідніше і скоріше заряджати блочком і потім використовувати. В подальшому, коли все стабілізується і буде можливість протестувати його по повним таймінгам, звичайно, викладу відео. А так, буду намагатися писати в коментарях якісь розрахунки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк.